Ти була лисицею.
Що?
Ну, лисицею.
Я? Лисицею?
Ти лисицею.
А де ж тоді мій хвіст? Я добре пам'ятаю той день, коли дідусь сказав, що я лисиця. А коли ж, коли ж це було? Мені тоді саме виповнилося п'ять. Знайомтесь, це мій найкращий дідусь і бабуся. Бабуся дуже смачно готує і завжди за мене хвилюється та іноді може прикрикнути. А дідусь їй відповідає: Люба, на цю дитину кричати не можна. Бувають діти, на яких деколи не гріх і прикрикнути, а на цю не можна. А це мій собака Меркурій. Він завжди вертить хвостом і ворушить носом, бо чує аромат бабусиної юшки з кухні. Точно, треба вам побільше розказати про мого дідуся. Дідусь все-все знає. Знає, що піде дощ тоді, коли про це ніхто не здогадувався. Навіть синоптики.
Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні ми дізнаємося прогноз погоди на сьогоднішній день. Отже, ясною погодою нас цей день не порадував. Хмари закрили небо вже з самого ранку та протрималися до пізнього вечора. Ранок та день минуло без опадів, а ввечері розпочався дуже сильний дощ з грозою. Будь ласка, не нехтуйте парасольками. І до наступної зустрічі завтра.
Дивіться, скільки у нас телевізорів. Всі вони дідусеві. На веранді ще п'ять розібраних стоїть. Вони такі старі, що їх, мабуть, можна показувати в музеї. Цікаво, чи працюють вони зараз.
Е, Добрий день. Е, Вітаю вас в нашому, в моєму білому домі, в нашому овальному кабінеті, містере президент. У мене є до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, де все ж таки ваш костюм? Ні, ну дійсно, пане президенте, невже так важко одягнути костюм?
Це у дідуся таке хобі. Він всі свої поламані телевізори ремонтує, потім знову ламає та знову лагодить. Ох, якби дідусь надумав продати ці телевізори, чого б ми тільки не купили? Певно, купили б мені літак. І справжній корабель. І навіть невеличкий скейт. Та дідусь сказав мені, що можливість ремонтувати техніку для нього дорожча за все на світі. І я з ним погодилась. Того ж дня дідусь розповів, що знайшов мене в лісі біля лисячої нори майже п'ять років тому. Він забрав мене, щоб я не замерзла, бо була зима. Він сказав, що я більше походила на лисицю, аніж на дитину, але з часом вилідніла. Хоча так і залишилася руда та дика.
Так, мені подобається бути лисицею. За тиждень почалися снігопади, які передбачав дідусь. Щоб не нудьгувати, ми з бабусею влаштували покази мод. Ходили хатою в її сукнях, а дідусь фотографував нас на старий фотоапарат. Пізніше я зібрала з тих знімків цілий альбом. А на цю фотографію попав дідусь. На ній він за кермом свого запорожця, як завжди, посміхається. Здається, саме в той день дідусь розповів мені, що в усіх дітей є янгол-охоронець, і що мій має прилетіти на День Святого Миколая. А ще дідусь розповів мені, як у молодості боявся підійти до бабусі познайомитись. А все тому, що вона була надто красива, носила підбори й модну зачіску, а в нього були одні штани на всі випадки життя. Тож, врешті-решт, бабуся познайомилася з ним сама, а за деякий час вони одружилися. Дід казав, що бабуся вміла робити все на світі – куховарити, шити, танцювати, навіть складати вірші. Єдине, що в неї так і не вийшло, це народити дитину. Тож, я думаю, добре, що все так склалося, і дід знайшов мене в лісі. Тепер ми є одне в одного, і нам разом добре.
Ще в мене є фото, де я сиджу на дідовій веранді та слухаю радіо з антеною. Насправді радіо було вимкнене, але коли я дивилась на той знімок, то уявляла, що з приймача лунала моя улюблена французька пісня. А ще в мене є браковане фото. Не знаю чому, але воно так і не проявилося. Хоча я не здаюся. Миколая, коли я майже заснула, щось раптом блиснуло. На краєчку мого ліжка сидів хлопчик із величезними білими крилами. У нього був задумлений вигляд і гарний зелений шарф. Цей хлопчик виявився моїм янголом. І я вже знала, чого він прийшов, щоб запитати про мої побажання. А він розказав, що знає всі мої побажання. Прямо з моєї голови.
Він знає, що там у моїй голові є щось про літак, корабель і маленький скейт, і навіть про червону шапку з вухами. Раптом Ре почув гавкіт Меркурія з іншої кімнати і виглядав дуже здивованим. Він розповів, що там, де він живе, немає собак і котів. Він живе у зеленому місті. Це таке місто янголів. Мені стало дуже шкода, що у них немає собак. Але Ре розповів, що у них є багато музичних інструментів і що кожен янгол грає на музичному інструменті. Наприклад, він грає на віолончелі. Це така велика скрипка. Та Ре сказав, що мені вже час спати, бо прогавлю свій подарунок. Він накрив мене ковдрою, і я заснула. Мені снилось дивне місто із зеленими будинками й поважними янголами, які замість котів і собак водять на повідку велетенські скрипки. Наступного ранку я прокинулася від того, що Меркурій тягнув мене за ногу і гавкав так, наче хотів сказати щось дуже важливе. Я прокинулась і встигла краєчком ока побачити свій хвіст, який знову швиденько зник. Я почала згадувати про свого янгола, якого бачила вночі. Та раптом щось Меркурій мені приніс. Та це ж шапка з вухами! Точнісінько така, як я хотіла. Реш сказав, що Миколай обов'язково принесе мені щось із мого списку бажань. Мабуть, літак буде наступного року.
У мене є власний янгол. Його звуть Ре. Оце клас! Я побігла на веранду, щоб розказати дідові про місто янголів і про хвіст. Але діда там не було. На кухні, у вітальні, у ванній кімнаті. І бабусі теж ніде не було. Та червоний запорожець невдовзі з'явився. Дідусь міцно обійняв мене, а потім дістав із багажника крісло на колісах. І я одразу побачила, що він змінився. Його волосся стало зовсім біле, і брови мали такий вигляд, ніби в них позастрягали сніжинки. Вже за хвилину я зрозуміла, що це новий транспорт для бабусі, і він потрібен не для розваг. Вона більше не могла ходити. І бабуся теж була якась інакша. Важко сказати, що саме було не так, але я нюхом чула, що щось сталося. Коли ми з бабусею залишилися удвох, я розповіла їй про свого янгола, про Ре. І бабуся розповіла, що вона теж бачить янголів. А я не знала, що й думати. З одного боку, звісно, було радісно, що бабуся теж бачить янголів. А з іншого боку, вона цьому якось не дуже раділа. Після того мені бабуся ще розповідала про мавку, яку бачила в лісі. А потім припинила розмовляти взагалі. Натомість цілими днями щось писала. І бабуся так захопилася писанням, що геть забула про нас із дідом. Згодом дідусь пояснив мені, що після хвороби бабусю не слухаються ноги. А ще вона стала марити. Марити означає бачити те, чого не існує. І ці марення вона записувала на папір. Сніг уже зовсім розтанув, і зранку навіть виглянуло сонечко. І дідусь сказав: бачиш, як сяє? Це сонце проводжає бабусю до янголів. Він пояснив мені, що бабуся померла і тепер житиме в місті янголів.
В той день я знову побачила Ре. І я подумала, як було б добре, якби бабуся жила зараз там, де живе Ре. Я за нею дуже сумувала. Мені дуже хотілося з'їздити до неї. Та Ре розповів мені, що в місто Янголів можна лише тим, хто зробив усі важливі справи. І Ре нагадав мені, знову з моєї голови, що я досі не посадила власну оранжерею на підвіконні і не навчила Меркурія давати лапу. І нагадав про школу, до якої я скоро піду. І що я би хотіла відвідати гурток танців. І я зрозуміла, що поки мене в це місто не пустять. Не поспішай, лисичко. Ще стільки справ попереду. Життя прекрасне. Наступного дня залунали телефонні дзвінки. Раніше в нашій хаті ніхто не мав звички говорити по телефону. Тільки бабуся раз на місяць дзвонила сестрі за кордон. Спочатку телефонував дід, а потім якісь занадто вічливі пані дзвонили нам.
Перші кілька днів мені дуже подобалося брати слухавку і називатися іменами з мультиків, але потім набридло, бо ніхто не хотів підтримувати зі мною розмову. Всі відразу просили покликати дідуся. Я, зрештою, наважилася запитати у дідуся, хто йому постійно телефонує. Він що, шукає собі нову жінку? І дідусь розсміявся і сказав, що йому дзвонять жіночки, але замолоді для нього. Усі вони заміжні, але не мають дітей, і, можливо, нам якась із них сподобається, і ми попросимо її про мене подбати, якщо раптом дідусь захворіє чи муситиме кудись поїхати. Мене це все дуже занепокоїло. Він що, хоче мене комусь віддати? Не знаю чому, але я страшенно розлютилася на діда. І тому я вчинила так, як на моєму місці вчинив би кожен. Зібрала в наплічник найважливіші речі. Щоб не було нудно, альбом для малювання та олівці, і плеєр, щоб слухати музику, а ще пачку сухариків та чорничне варення. Із цими речима я зачинилася на горищі. Я вирішила пожити там тиждень, доки не придумаю, що із цим усім робити. Наступного ранку я прокинулася від того, що дід з кимось розмовляв. А я малювала в альбомі та слухала, як дід розповідає всім поспіль про те, яка я хороша дитина, що люблю і що не люблю. Дідусь навмисно розмовляв дуже голосно, так щоб я аж на горище все-все чула. Я малювала зелене місто янголів та уявляла, як там облаштувалася бабуся. Я чула, як його гості сміялися щоразу, коли дідусь говорив серйозно, і мовчали, коли він жартував. Я знала, що ми з ними не подружимось. Раптом, якщо я зізнаюся, що я наполовину лисиця, мені у відповідь скажуть, що я брешу. Останнього дня мого протесту до діда прийшла ще одна пара. Вони відрізнялися від тих, що приходили до нас, як до крамниці, щоб купити дитину. Вони були нормальні. У жінки було руде волосся, щоправда, не таке, як у мене, а пофарбоване, але воно мені сподобалось. А чоловік був високий і з вусами. Вона сказала, що їй сподобалися мої малюнки, особливо ті, що з янголами. І я вирішила все відразу сказати їй прямо. Дід їм цього не скаже, щоб не налякати. Я наполовину лисиця. І дідусь знайшов мене біля лисячої нори, коли я була ще немовлям.
Я чекала, що жінка насупиться, та вона нахилилася до мене і сказала: Я впевнена, що сама лише наполовину жінка, а ще наполовину білка. От побачиш. І краще навіть не показуй мені горіхи. Я не відразу придумала, що сказати. Раніше я ніколи не зустрічала людей, які так само, як і я, наполовину звірі. Я дивилася, як вона рухає носом, швидко-швидко, вліво і вправо, точнісінько, як білка в нашому лісі. Схоже, вона казала мені правду. Того ж дня я помирилася з дідом. З мого дозволу дідусь запросив до нас на вихідні Юну та Юру. Так звали руду жінку і її вусатого чоловіка. Ми робили все те, що й раніше, коли з нами була бабуся. Я навчала Юну плести намисто, а вона навчила мене робити з паперу журавликів. Юра подарував мені фотоапарат, який одразу друкував фотографію. І я наробила цілу купу знімків. На одному з них дід грає з Юрою в шахи. Один знімок я навіть поставила в рамку. На ньому ми всі разом. Коли знову побачу Ре, віддам йому це фото. Нехай передасть його бабусі.